Ми будемо говорити з військовим. Віталій Глинянчук долучається до нас, командир другого механізованого батальйону сто п'ятдесят шостої окремої механізованої бригади. І одразу перед тим, як ми розпочнемо розмову, з'являється ку ар код, картка. Ви щойно почули зі зведення Генштабу, що там складна ситуація, все всіяно російськими ударними дронами, і нам потрібно відповідати, аби стримувати російську навалу. Будь ласка, задонатьте, хто скільки може, на дрони для бригади пана Віталія. Пане Віталію, давайте з оперативної інформації вимкнення старлінків, як позначилося на вашому напрямку, яка ситуація зараз на цей день?
Суттєво не позначило на наших підрозділах старлінків, дякуючи нашому міністру оборони, який заздалегідь попередив і в засобах масової інформації, і в соцмережах Facebook. До цього питання підготувалися заздалегідь, зареєстрували, все добре, все супер. Збоїв у нас поки що старлінками не виявлено ніяких.
А щодо російських перебоїв зі зв'язком, військові просто повідомляють наші, зокрема і на сході країни, про те, що у них, у росіян, почалася паніка. Ви по перехопленнях щось відчували, чули і по кількості спроб штурмів, атак, що спостерігаєте?
Відчувалася паніка і по перехопленням противника. Дуже багато скиглили, плакали, що в них є проблеми, суттєві проблеми з інтернетом. Зменшилося, звичайно, трішечки на деякий час, день-два, засоби розвідки їхні безпосередньо, але, на жаль, не засоби ударних Б П Л А.
Костянтинівський напрямок, він є одним із найгарячіших, до того ж мінусова температура, такий холод насунувся на всю територію України. Як це впливає на використання дронів і на безпосередньо стан бійців вашої бригади?
Безпосередньо на самі дрони з цим же питанням заздалегідь було, в принципі, опрацьовано. Кожний дрон розвідувальний, який безпосередньо вилітає на якесь бойове завдання, обробляється спеціальними засобами. Звичайно, погодні умови є несприятливими, що противник, в принципі, намагається використовувати. Згідно статистики, більшість ураження і знищення противника відбувається при погіршенні погодних умов. Нещодавно у нас на нашому напрямку було погіршення погодних умов, суттєве погіршення погодних умов. Противник намагався якомога ближче підійти, але засобами нашими розвідки було виявлено просування малої групи двох. Було прийнято рішення нашим секретом брати їх в полон. Взяли в полон, допитали цих військових. Виявилося, що за ними рухаються ще дві групи під несприятливі погодні умови.
Розпочали радіогру, підтягнули їх ближче. За допомогою двох військовослужбовців було полонено п'ятьох орченяток. Вимушені були третю групу знищити, так як на секреті е, у нас було два військовослужбовця, а полонених трішечки було більше. Тому вирішили знищити третю групу.
Солідний улов. Дякуємо вам за це. Вже є понад п'ятнадцять тисяч за кілька хвилин нашої розмови. Донатьте ще, друзі, ще залишається хвилинка. Пане Віталію, а от ви розповідаєте, в мінус двадцять, холод, мороз, вони ж йдуть не один кілометр під прикриттям навіть, і коли взяли їх. Що під час спілкування почули? Хто вони, що йдуть свідомо на смерть і на таку важку працю?
Перед цим таким плідним уловом п'ятьох полонених ми брали за тиждень до них ще двох. Один із них був суттєвими обмороженнями, шкіра на руках злазила. Кожен із них, з ким спілкувалися, кожен із них просить от того не передавати їх на ту сторону Російської Федерації, бо їх там вб'ють. Для них це суттєво впливає, і погода зараз грає в більшості, мабуть, на нашу користь, ніж на їхню.
Дякуємо вам за цю нелегку працю, яку виконуєте. Ну і те, що взяли п'ятьох росіян в полон і повідомили нам подробиці цієї спецоперації, яка виникла у вас днями.